Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В попередніх відео я розповідав вам про паспорт-книжечку і про ID, яка відмінність цих двох документів. Мені було написано дуже багато коментарів, і також деякі люди писали про те, що коли їм потрібно було вклеїти фотокартку в паспорт-книжечку, прийшовши в відповідну інстанцію, їм відмовили і сказали про те, що їм потрібно зробити ID, іншого шляху немає. Про це, власне, я хотів поговорити, як вирішити це питання. Але перед тим хочу попросити всіх вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і максимально поширити це відео для того, щоб якомога більше людей знало про свої права і свободи і могло їх захистити. Також, щоб не втратити з вами зв'язок, прошу підписатися на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», а також на найактуальнішу групу на сьогодні – це «Декларація», де ми обговорюємо дуже багато важливих питань стосовно позовів, власне, до Російської Федерації через військову агресію, яку вони нам завдали, як українському народові. Наголошую, як в попередніх відео, на сьогоднішній день ми маємо вже більш як десяток позитивних рішень судів, де люди отримали ці рішення і будуть мати можливість отримати відшкодування через моральну, а також матеріальну шкоду, яка була завдана через збройну агресію, знову ж таки, Російської Федерації. А ми переходимо до сьогоднішньої теми відео, що робити, коли вам відмовляють фотокартку, вклеїти паспорт-книжку і не дають вам вибору лише як зробити ID-картку. Найперше, вам потрібно мати з собою роздрукований документ або ж показати їм в телефоні. Цей документ називається Постанова Верховної Ради про затвердження положень про паспорт громадянина України. Зараз я вам конкретно його зачитаю, щоб ви знали, на що саме опиратися і, відповідно, як захистити свої права стосовно продовження дії вашого паспорта книжечки. Для того нам потрібно зайти в Google і набрати постанову про паспорт громадянина України. Заходимо на сайт Верховної Ради і, відповідно, шукаємо восьмий пункт першого розділу, де міститься така інформація. Перше речення звучить так: термін дії паспорта, виготовленого у вигляді паспортної книжечки, не обмежується. Це те, про що я говорив в попередніх своїх відео.
Читаємо наступний текст. До паспортної книжечки при досягненні громадянином 25 і 45-річного віку вклеюються нові фотокартки, що відповідають його вікові. Паспорт, в якому не вклеєно таких фотокарток, при досягненні його власником зазначеного віку вважається недійсним. Також ми маємо ще одну цікаву інформацію в розділі номер 2 з назвою «Порядок видачі обміну паспорта і користування ним». Пункт 12 говорить нам про наступне. Видача та обмін паспорта проводяться у місячний термін за місцем постійного проживання громадянина. Вклеювання до паспорта нових фотокарток при досягненні громадянином 25 і 45-річного віку провадиться у п'ятиденний термін. Тобто вам мають вклеїти фотокартку при досягненні 25 і 45 років на протязі 5 днів. Іншого законодавством не передбачено. Тому вам потрібно роздрукувати цю постанову, щоб нею апелювати для захисту своїх прав і свобод. Щойно я показав вам постанову Верховної Ради від 92 року, в якій зазначена конкретна інформація, на яку ви можете посилатися і вже ж захистити своє право на продовження користування своїм паспортом книжечкою і, відповідно, для того, щоб ця чи інша структура, в яку ви підете в вашому місті чи іншому населеному пункті, зобов'язана була виконати цю постанову і вклеїти фотокартку при досягненні вами 25 або 45-річного віку, і знову ж таки, щоб ви могли далі ним користуватися. Ще раз хочу наголосити, що постанова Верховної Ради є вищим нормативно-правовим актом, аніж постанова Кабінету міністрів, на яку посилаються працівники цих інституцій, міграційних служб і відмовляють людям не тільки в отриманні паспорта книжечки, а також в вклеєнні фотографії і певним чином не дають людям іншого вибору, аніж отримувати оцю пластикову ID-карту оцифровану зі всіма вашими персональними даними. Ось такою інформацією хотів, друзі, з вами поділитися. Я думаю, вона вам стане в нагоді. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, користуйтеся своїми правами і свободами. Хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я дам вам всю максимальну інформацію стосовно цього документу. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, підписатися на вищі перелічені групи, які я озвучив на початку цього відео. Дякую всім за підтримку, дякую за підписку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.